Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні швиденько готую рецептик огірків по-фінськи і швидесенько покажу вам. Це дуже-дуже легкий і простий рецептик. Ну, а смачний тут і казати немає чого. Отож, швидесенько зараз вам все покажу. Беру каструлю, в якій я буду готувати, відміряю сюди 2 літри води. Є водичка, додаю 100 грамів солі, 1 стакан цукру, 1 стакан оцту, 1 столова ложка гірчиці в зернах, 2-3 лаврових листочки і горошин 10-15 перцю чорного. Все. Це ставлю все на вогонь, доводжу до кипіння. Тим часом, поки закипає у мене маринад, нарізаю швиденько огірочки. Ось таким фігурним ножем. Це за бажанням, можна звичайним. Одрізаю ці кінчики в огірочкові і розрізаю, як який огірочок, на отакі бочечки, на дві, на три, на чотири частинки, як виходить. Ось так підготовляю огірки. А які ось є такі малесенькі, зрізаю тільки кінчики і можу залишити навіть ціленький. Все, огірочки підготувала ось так. Не пам'ятаю, чи я вам казала, чи ні, огірків беру 3 кілограми. Значить, поки закипів маринадик, уже готові і огірочки. І зараз буду закладати огірки в киплячий маринад. Ось так відправляю огірочки в маринадик. Чекаю зараз, щоб закипіло, і від закипання 10 хвилин. Ой, вибачаюся, 5 хвилин. Від закипання, як закиплять уже водичка з огірками, 5 хвилин. Проварюю і по баночках. Ну що, все, дівчульки, закрила я свої огірки по-фінськи і вам рекомендую. Дуже-дуже смачні. Маринадик оцей такий смачний, кисло-солоденький. Обов'язково, хто ще не готував, приготуйте. Зимою як найдете. З цієї порції в мене вийшло 8 півлітрових баночок. Отож пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.